А це в нас холодильна вітрина РОСС Salerno. Зараз у продажі одна готова, вже після реставрації. О, і ось у нас інша стоїть, е, поки що очікує діагностики майстром, але також буде готова через декілька днів. Оце вітрина середньотемпературна, тобто верхній подіум, виставка. Е, тут у неї метр двадцять п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів, е, нержавійка. Е, температура від трьох градусів Цельсія до восьми регулюється. О, але три градуса Цельсія це буде у нас отут, де ось цей датчик розташований, який виводиться на контролер. Тобто сам подіум буде одиничка. один градус Цельсія, дуже холодний. Е, швидко набирає температуру. Ось ми її вімкнули хвилин, я знаю, п'ять-десять тому назад. Було двадцять чотири, вже п'ятнадцять п'ять, п'ятнадцять чотири. Тобто спускає інтенсивно. Працює дуже тихо. Значить, довжина її виходить у нас метр тридцять три. Ширина по боковій панелі метр десять. О, ну і висота дев'яносто сім сантиметрів. Це від підлоги до верхньої частини скла. Тобто отут подвійне скло йде, одне скло як е, е, захист холоду, тобто контур, о, і всередині напрям повітря. Тут іде воздушна завіса така повітряна. Тобто холод виходить ось із цієї решітки і заходить ось в цю решітку. Зараз вам покажу її повністю обійду, щоб люди, яким цікава дана позиція, детально бачили на відео загальний візуальний стан, так як обладнання бувалого вживання, але після реставрації. <clears throat> Бокові панелі тут в ідеалі. Одна, ось інша. Тобто вітринка сама на колесиках, колесика фіксуються. Переміщувати по залу дуже, дуже чудово, дуже зручно. Добавили золотисті контури. О, тут зливна ємність, лоточок. О, то періодично там раз в сутки, два рази в сутки потрібно буде його звідси діставати, виливати. Так, і передня частина вітринки. Споживає вона шістсот п'ятдесят ват в годину. Середньотемпературно. Ось покажу вам, дуже тихо працює. Мені дуже подобається, бо буває там посторонній шум дає чи компресор, чи... Ну, якщо компресор дає посторонній шум, то ми його замінюємо, звичайно, а вентилятори, то буває таке, що десь вібрація чи ще що, тут немає такого абсолютно нічого. Ось ці вентилятори виходять у нас Видувають. О, два штучки їх. І там вони видувають. Це нижня частина. Вона, як бачите, також доглянута, тобто вона була зачищена, мита, пофарбована. О, і під вентиляторами там також в ідеалі ржавого, битого там немає нічого. Все пофарбовано, все закрито. Подіум наш нижній. Ось така вітринка у продажі. Кого цікавить, заходьте на сайт, читайте, телефонуйте, пишіть у Viber.